Добрий ранок, мене звати Емілія. Дивіться, як я можу. Приїхали класні навушники, і я можу вам розпакувати. І зараз ви побачите, як його там відкривати. Отакі нас приїхали. Ви маєте подивитися отут.
Це інструкція така у нас іде в комплекті. Давай подивимося.
Це інструкція, яка може все робити. А там далі можна отак відкривати.
І що ще є, дивись, в комплектації? А ну давай подивимося. Ложи вже інструкцію. Давай.
Бачите?
Така велика інструкція.
І я отут така, дивіться, треба, якщо ви не знаєте, у нас є отаке, щоб чіпити. У мене є отаке, і вони дуже класні. І дивіться, якщо зараз я достану них, що воно там отак, отаке, воно так вчепити.
Давай я вчіплю.
На, вчепи, тату.
А ти поки покажи ще цього ремінця.
І це є отаке.
В комплекті йде два ремінця.
Якщо він не буде, якщо він буде робочий, то ви знаєте, що треба отак на зарядку так вчепити, і він буде заряджатись, і коли він зарядиться, то ви побачите і знімете.
Да, знають маленькі дітки, що спочатку треба зарядити, а потім тиснути кнопки.
А це, ну так собі, це ви знаєте, щоб отак, тато, розповіси, що це.
Це металевий ремінець, міланська петля, він також одягається на цей годинник і йде в комплекті в сірому кольорі до білого годинника і в чорному кольорі до чорного годинника, який у нас також лежить ще запакований.
Та я скажу. Да, і це.
А ось цей годинник у нас вже попався заряджений. І хто запитував, чи є українська мова, шукаємо українську. На жаль, поки бачимо англійську та російську. Давайте перейдемо на російську і увімкнемо цей годинник. Окей. Нам пропонується відразу скачати додаток WearFit Pro та підключити цей годинник. Натиснути, щоб відсканувати, відкривається QR-код, то тут вже набагато простіше, не потрібно вже більш детальніше вдаватися в інструкцію, просто беремо QR-код, беремо телефон, скачуємо та підключаємо. Покажемо підключення, як це все відбувається. Натискаючи на кнопочку, ми бачимо додаткове ще меню, і тут в цьому меню потрібно для успішного підключення натиснути ще ось цю кнопочку. Далі, що ще у нас в цьому годиннику? Ось така крутезна заставочка, дивіться, яка є. Додаткове контекстне меню зліва, знизу, зверху. При покупці годинника багато людей просять розповісти, показати ось так годинника. Вперше ми такий тримаємо важкий годинник, дійсно відчувається якість. Максимально все зроблено під 10-ту серію Apple Watch, навіть динамік такий самий зроблений ось тут, якщо звернути увагу. Дві робочі кнопочки, кругло натискається та крутиться, мікрофон, динамік, великий сенсорний дисплей на 46 мм, До речі, худенька маленька ручка, дивіться, він підходить і навіть на таку руку. Тобто не сильно він буде великий на руці, буде достатньо грамотно сидіти на руці. Далі перейдемо по годиннику. Коли ми натискаємо круглу кнопочку, у нас вмикається заставочка, оригінальна заставка, як у Apple. Є, можна змінювати заставки, які є у самому годиннику, а також скачувати з галереї, ставити свою заставку чи з додатку WearFit Pro, до якого підключається годинник. Також можна у годиннику, натискаємо далі круглу кнопочку, декілька видів меню. По функціоналу давайте швиденько пробіжимося. Центр додатків, чат GPT. Далі тут потрібно скачувати, дивитися, молитовник, пульс, тиск, кисень в крові, сатурація, спорт, спортивні режими, кого цікавлять, швиденько покажу вам, ось такі є в наявності. Тут достатньо спортивних режимів. Моніторинг сну, моніторинг стресу. Все дуже класно, плавно працює. Журнал активності, кільце активності, тобто скільки кроків пройшли, скільки калорій спалили і так далі. Телефонна книга, журнал дзвінків. Далі текстова штучка якась потрібно також скачувати з додатку. Коли ось, наприклад, ми натискаємо, вона не працює, пише, будь ласка, скачайте з додатку цю штучку. Тобто ми в наступних відео розберемося, що це таке управління музикою, погода. Далі управління здоров'ям. Далі голосовий помічник, повідомлення, NFC, підключення кошельок, карточки Alipay і PayPal, дві платіжні системи є в годиннику. Далі налаштування. В налаштуваннях, ось дивіться, такі самі, як у Apple. Можна поставити на пароль, можна керувати жестами, енергозберігаючий режим, WeChat, QQ, X, Facebook, таймер, калькулятор. Калькулятор, ось зверніть увагу, такий, як в оригінальних. Також є сирена, показує стан заряджання, залишок заряду батареї, управління камерою, система NFC, відкривання домофону дверей, можна піднести і відкрити двері, пошук втрачених часів або навпаки телефону, візитна карточка, моніторинг сну, живий острівець, як у айфона 14, 15, 16, управління жестом, коли, наприклад, телефон ось так підняти трубочку, також перевіримо, чи це працює. Також є відстежування менструального циклу для дівчат, тобто більшості дівчаткам підійдуть ці годинники відстеження менструації. Ось. Далі, що ще є? Кнопочку, коли ми натискаємо декілька видів меню, двічі швиденько так кліпаємо, буде у нас показуватися види меню. Ось так, дивіться, гортаємо. Декілька, дуже багато видів меню є. Є в нас ось такий вид меню. Є в нас списком, є в нас ось такими кружечками, в принципі. Оскільки все у нас іде ось так різними значками, в годиннику російська мова, на жаль, немає української, не знайшли ми цю мову тут, але якщо по великому рахунку, то мова тут і не потрібна, тому що тут все керується ось такими значками. Кругла кнопочка ось так у нас крутиться, натискається. Нижня кнопочка у нас відкриває контекстне меню.
Зліва є контекстне меню, зверху донизу сповіщення з різних додатків приходять. Знизу до верху також є додаткове меню, ось таке. Далі, коли ми двічі ось так натискаємо швиденько на екран, нижню кнопочку, то у нас відкривається вимірювання пульсу і, розуміємо, можна налаштувати різні режими. Ось така штучка ще є. Наприклад, вам потрібно швидко відкрити моніторинг сну, чи кільце активності, чи музичний плеєр, чи ще якусь функцію, то ось такий кубік Рубік у нас є в годиннику, який відкривається. Швидко натиснувши декілька видів меню, ще тут відкривається. Швидко натиснувши тут декілька видів відкривається. Один раз натиснувши, відкривається, показує стан заряджання, підключення годинника, налаштування, активація екрану жестом, моніторинг сну і так далі, і так далі. Киваючи вправо, ось так, ще раз давайте покажемо. Зліва направо відкривається тут меню, а справа наліво ось так відкривається ще одне меню. Тобто дуже багато різних видів меню, широкий функціонал у цього годинника. Дуже багато різних меню, функціоналу цього годинника, і сам годинник повністю виглядає під оригінальні Apple Watch. В комплекті чорний ремінець і чорна міланська петля, білий ремінець і сіра міланська петля. Міланська петля йде в комплекті, дивіться, вже не потрібно вам доплачувати, докуплювати, два ремінця на вибір є. І зарядка бездротова ось така дається в комплект. Обов'язково заряджаємо блочком 5 вольт 1 ампер.